Щоб пояснити свою позицію та розповісти про своє бачення, чому не відбулася сесія міської ради 12 жовтня, депутати провели у штабі блоку Петра Порошенка прес-конференцію. Позачергова 52-га сесія не відбулася через відсутність кворуму. З 60 народних обранців зареєструвалося лише 24. На думку Юрія Мойсеєва, секретар Житомирської міської ради свідомо повідомила про скликання сесії у останній момент.
Вчора нас намагалися зібрати на позачергову сесію, поставити перед фактом, що є 9 питань, і нам треба обов'язково терміново їх проголосувати. Що це за питання? Що включено в цих питаннях, депутати не знають. І я так розумію, напевно, була якась зацікавленість в тому, щоб депутати не знали, що саме попадає в даний порядок денний. Виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк зробила все для того, щоб ця сесія не відбулася. Тобто вона з однієї сторони вроді каже, да, я ж хочу зібрати цю сесію, і з іншої сторони своїми діями вона робить все, щоб ця сесія не відбулася. Вона порушує регламент міської ради, майже все, що можна в ньому порушити, вона все порушує.
Під час прес-конференції, яку терміново зібрали одразу після невдалої сесії, Любов Цимбалюк запевнила, що питання, які мали виноситись на голосування, були заздалегідь погоджені. Втім, Олександр Рабінович стверджує, питання хотіли винести на розгляд депутатів без попереднього розгляду профільними комісіями.
Но бюджетная комиссия не рассматривает земельные вопросы. Каждая комиссия, все вопросы сессии должны пройти все комиссии. Они не пришли не то, что все, они вообще никаких процедур не прошли. То есть не было собрано комиссий, не было собрано согласительной рады.
Дізнатися позицію депутатів прийшли також військовослужбовці та родичі бійців, які були обурені зривом сесії. Кажуть, варто було б щонайменше делегувати представника, який пояснив би позицію партії одразу у сесійній залі.
Я, может, и не понимаю всех вот этих процессов, которые должны проходить, которые, ну, обязаны, да, по закону проходить, да.
Да.
Но я понимаю то, если вчера ребята пришли, да, там семьи погибших пришли, то вы, ну, может, не обязаны, не должны были, ну, как бы, ну, могли бы попробовать прийти и там же объяснить это все.
Да мы ж хотели.
Депутати зауважили, поряд з питаннями, які стосуються учасників АТО, у порядку денному вказані і комерційні питання. Зокрема, земельна ділянка на Київській 45, яка за документами призначена для учасників АТО та багатодітних сімей, за словами Олександра Рабіновича, насправді призначена під облаштування парковки.
Это вот в центре.
В центре, в центре.
Литературный музей, знаете же где, да? Он немножко так в глубине, там метров на 15-20, да? Вот тут вот есть кусочек земли. Его почему-то решили уже сделать стояночку.
И этот же вопрос срочно решили проголосовать вместе с АТОшниками.
И этот вопрос вот почему-то идет.
Да.
Значит, смотрите, список детальных планов территории для участников АТО и багатодітных семей.
То причем есть участники АТО к этой стоянке, да, вопрос?
Вот и, ну что, это что,
Что она необходима ей?
И мы это узнаем вчера.
стоянка для участников?
Ты понимаешь, в чем всем прикол?
11 вопросов, а для атошников реально 3.
Одразу під час прес-конференції депутати разом з військовослужбовцями вирішили ініціювати скликання іншої позачергової сесії з обов'язковою умовою винесення на розгляд лише тих питань, які стосуються учасників АТО та їх сімей.
Ну, Олег, звони. Миш, смотри, мы сейчас собираем.